Всім привіт! І сьогодні я буду розповідати про е, те, як я зробив цей компілятор для е, мови асемблера архітектури ікс вісімдесят шість. І що спочатку я почну? Я почну з того, що покажу, що моя програма може робити. У- уже, зараз вже є певні, як сказати, готові е, файли, які вже є певний, як сказати, результат. І, от- і оце можна сказати, що оцей файл — це фінальний результат е, моєї компіляції. І ось тут це саме вхід, ну, вхідний код, це, це програма, яка компілюється, а тут вона, її видно, що вона ось тут в такому вигляді. Що просто о- оці всі команди директорії, вони просто тут появились, і просто генерація ось бінарного коду в шістнадцятковому форматі, і тут е, зміщення, зміщення в пам'яті, в сегменті пам'яті. І спробуємо щось змінити. Наприклад, зараз у нас е, умова е, знаходиться в в одиниці, це значить, оця директорія спрацює і буде компіляція цього рядка. І ось буде бінарний код. Якщо ми сюди поставимо нуль, наприклад, то тут повинно з'явитися, навпаки, це не, с- не компілюватися, це ігнорувати, а це компілюватись і виводить сюди. Так, спробуємо змінити на нулік тут і запускаємо. Так, кома, програма попрацювала, і що ми бачимо? Що тут усе, все, як я говорив, тут нічого не компілювалося, тут все скомпілювалося. І ми можемо ще щось спробувати. Наприклад, е, е, ну, можемо ось тут, наприклад, які ще команди глянути. Тут видно, що двадцять це у нас е, константа, яка передається, вона тут видно. І якщо ми, наприклад, замість, е, ось зараз де воно тут, E B X, то двадцять H. І шукаємо, де у нас тут E B X. Міняємо, наприклад, на двадцять п'ять. Якщо ми знову запустимо нашу програму, то ми, що ми можемо бачити? Тут двадцять п'ять, все працює. А якщо ми почнемо, наприклад, щось, наприклад, ну, спочатку я думаю, покажу, наприклад, тут є резистор, ой, не резистор, а регістр. І, наприклад, існує, наприклад, регістр B X. Так, а, поки що в нас оце все так виглядає. Якщо ми запустимо програму, е, чомусь воно не спрацювало, тому що в мене <laughs> не підтримуються шістнадцятибітні е, регістри. Спробуємо запустити е, восьмибітні. Ну, підтримується тридцятидвобітні і восьмибітні. Якщо я запустив восьмибітні, ми шукаємо е, mov B L у двадцять п'ять H, то бачимо, що все працює і зараз немає ніяких помилок. А тепер спробуємо вже щось поламати. Так, як і тоді було, наприклад. Можемо, наприклад, взяти константу, яка не оголошена, або е, можемо регістра, якого нема, знову зробити. І якщо ми це все знову запустимо, то що ми побачимо? Що у нас аж чотири помилки. Ну, це помилка в цьому виразі константи. Ну, це зрозуміло, це вроді би е, отут. Потім у нас, е, е, що у нас повинно е, директива else використовуватись після е, if інструкції. І тут можна сказати, що воно наче не порушило, але тому що е, ця директива не була правильно опрацьована, то це, ну, викидає помилку, і як ми бачимо, що е, директива if вона зовсім не працювала, тому що вона скомпілювала цей рядок і оцей рядок, хоч вони знаходяться в різних гілках. Ну, якщо ми це виправимо, то буде так, як е, попередньо. Або перша гілка, або друга компілюється. Е, Далі у нас, е, ну, так само і з endif. В кінці е, умови endif, і через те, що if не спрацювало, то від нього толку ніякого немає. І ось четверте, тут повинні були використані регістри. І у нас м, ось причина, ми, ми не те, що потрібно використати. Ну, якщо ми просто це все виправимо, то буде, е, як сказати, ну, майже такий самий результат, ну, точніше, такий самий результат, як в попередньому разі було, нуль помилок, і все як потрібно працює, що, е, що одна гілка умови працює. Ну, я думаю, що я загалом показав, тут вона дуже багато що може. І я думаю, що я краще поясню краще, як працює це все, як воно обраховується, ці всі е, команди, ну, сам код команди. І тому я пропоную перейти на такий сторінку такого вебсайту. І ось що тут написано, як, е, як сформується сама оця команда, рядок оцієї команди. Е, До речі, як сказати, ці директиви, наприклад, у мене директиви, е, вони, вони чим сказати, що вони ігноруються чим- при генерації, наприклад, у нас тут немає ніяких команд, о, якщо перед коли if. Вони просто вказують, що, наприклад, якщо ці константи або ще щось, то вони вказують, що ком- ну, в який рядок перетворювати, наприклад, у бінарний. Або, наприклад, ось тут директиви, вони просто, е, можна сказати, виді- певно виділяють пам'ять, вони просто роблять якийсь пропуск. Також вони заповняють, наприклад, якимись даними, або якщо не вказано, то там може якесь сміття лежати. І що ми тут далі бачимо? Тут є префікси. Префіксів може нуль або чотири. Подивимося, що в мене тут. Так, у мене є префікси. Чи ні? Ні, це не префікси, ось префікс. Тут всього один префікс. У мене так вийшло, що так, або нуль, або один префікс в моїй, в моєму коді вийшов. Так, далі що у нас? Потім у нас е, саме опкод. Один або два. І в мене, е, я не пам'ятаю, можливо, лише один. Лише один. Все, як бачимо команда, один опкод, це вже якісь певні дані. І так само. І ось тут я можу, наприклад, показати опкод, як воно генерується. Навіть можемо, наприклад, подивитися якусь команду. Наприклад, inc E D X. Дивимося, шукаємо inc. Це команда е, інкремент, інкременту. І як ми бачимо, е, E D X у нас тридцятидвобітний, регістр або шістнадцять, або тридцять два. Потім дивимося, що сорок, ну, шістнадцяткове число плюс сам регістр. А регістри номера, зараз покажу, вони ось. Вони отаким чином формуються. То якщо у нас е, E D X, то у нас виходить е, десять, нуль, один, нуль. І нам всього при, треба, е, як ми знаємо, е, як сказати, е, нуль один нуль це бінарний, якщо ми е, це спробуємо перевести в, е, в шістнадцяткову е, систему, то це Повинно бути, по ідеї, два. Тому сорок плюс два буде сорок два, і ми перевіряємо, так, все правильно. І ну, так само інші. Тут, тут наприклад, е, регістр залежав, сама команда вона від регістра залежала, тут просто постійно е, певне значення. Звичайно, тут дуже багато всяких нюансів, і зробити компілятор повністю для всіх команд із з усіма цією документацією, е, це дуже-дуже складно. Тому в мене певне обмеження є в моєму компіляторі. Далі що у нас? Е, далі, далі підемо. Е, я розказав е, про саму код команди, потім є ще байт, який е, е, відповідає за е, цю е, адресацію. І зараз де він? Ось тут. Що перше, це все називається mode, і там ось чотири значення, що, що один один це адресація регістра. Тобто, ну тут в основному завжди регістр, дуже рідко винятки вроді. А тут, якщо, наприклад, один один, то тут, значить, буде два регістра. Тут один нуль це чотири байтне, як сказати, зсув. Тобто ми можемо використовувати displacement system із чотирма байтами, ну а нуль один це один байт. А для двох байтів там вроді би чи префікс використовується, чи щось таке. Ну, а нуль нуль це непряма адресація. Отак. Можна сказати. Звичайно, я теж можу щось показати, наприклад. Наприклад, у нас є ось така якась команда, наприклад, отака. І ми бачимо нуль три C три. Якщо ми відкриємо калькулятор для програміста і напишемо нуль три C три в, в шістнадцятковому форматі нуль три C три. Ми бачимо, що в бінарному це виходить, ну, по-перше, тут нуль воно не, не проігнорувало, там всі чотири нуля, виходить нуль нуль один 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 нуль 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 один один. І як ми бачимо, що оці останні дві, як сказати, густки по чотири біта, ми бачимо один один. Отут означає, що це адресація регістрів. Наприклад, ось в цьому, цих три біта. І тут написано нуль один один, і ми можемо подивитися, що це за регістр. І як ми бачимо, це E B X. І там, до речі, ще нуль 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 був і A X. І як ми бачимо, E X це нуль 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 нуль, а нуль один один це у нас нуль, о, E B X, нуль один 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 E B X, це так само, як згенерувала моя програма. Далі що у нас? Е, ну, ну, це майже основне я розказав про це. Ну, це самі регістри, якось це е, шістнадцятибайтні E X, ось так він знаходиться. А A X він половинку A X справа. І ще в A X ще ділиться на, ще на два регістра A H і A L. І так з усіма. Це, це регістри загального призначення, є певні флаги, є певні е, сегментні регістри. Це більш використовується більш для адресації. І тут є тільки тридцятидвохбітні, шістнадцятибітних, тут нема поділу на вісім бітів. І далі що ми можемо бачити? Е, ну, це все я розказував, що тут це певне значення, яке підставляється в команду в залежності від якого, який регістр.
Далі S I P. Е, До речі, він в мене використовувався, але дуже небагато. І його суть така використовується, що, що можна використати два регістри, які можуть мати певну, як сказати, основу. Ну, в основному це для цих, для масивів всяких використовується і індекс. Наприклад, основа — це зсув у пам'яті, індекс — це просто як ми нульовий, перший, другий, третій елемент масиву і scale. Ну, він використовується, наприклад, для вказання, наприклад, нуль нуль це всього один байт, нуль один це два байта, один нуль чотири байти, один один вісім байт. Ну і, і тут так само в індексі base оці всі числа представляються. Тому на цьому зупинятися не збираюся. Ну і в принципі, ну, це є основна, основна інформація щодо формування цих всіх е, речей в цьому в компіляторами. І що я написав? Е, в мене ось цей код, оці файли. Е, ці data в мене я трошки неправильно зробив, тому що вони е, можна, нам не ми не повинні, наприклад, відслідковувати, наприклад, е, що в регістрах стоїть або ще щось. Нам просто задача компілятора, як сказати, зробити і, і сформувати цей код, машинний код, який повинен процесор економити. І він повинен відслідковувати самі ці зміни е, регістрів і всього, тому ці файли не потрібні. Наприклад, error — це для обробки помилок. Це ті, що, наприклад, виводилися мені тут, що нуль помилок або ще щось. І як ми бачимо, що є два класи, сама помилка, яка в ній може бути певне повідомлення, і сама, як сказати, можна сказати, певний об'єкт, який буде обробляти ці всі помилки, наприклад, вивести всі помилки, додати, якщо щось неправильно, і у файл надрукувати. Е, інструкція теж вона в мене не використовується, ці файли. І лексичний аналізатор, він доволі складний. Е, тут певні константи певних е, виразів. Е, це певні константи, які вказують на певні, скільки розрядів, е, наприклад, регістрів в основному використовував. Тут теж певні речі. Це самі файли, з якими е, я працював, що вхідний файл, вихідні. Тут ці таблиці, по яких звіряння, наприклад, чи такі, наприклад, регістри існують, або ще щось, якимось чином це ж треба знати. І так все. А це більш допоміжні е, значення для самого, як сказати, е, знати, який рядок, е, певне зміщення в сегменті, більш, як сказати, допоміжні. Теж певні е, токени і багато речей тут, конструктори. Е, це саме створювання певних таблиць, тому що я використовував е, структуру map, і там вроді треба було туди щось покласти, якісь значення, і таким чином я розробив ці методи. Це певне читання рядків е, і опрацювання. У мене складався з двох переглядів. Перший просто виявлення помилок більш синтаксичних, ну, тобто такого, вони не входили помилки, наприклад, оголошення другого разу, наприклад, якоїсь, наприклад, константи або ще щось туди не входило. А в, дру... а в другому вже після першого перегляду це вже є певні дані, вже відомо, які, наприклад, структури даних, наприклад, ну не зовсім структури даних, а оці константи, яких, наприклад, вказується певне місце знаходження певних даних, тому таке потім теж опрацьовується. Data name аналіз, воно теж опрацьовує, воно, там є різні е, Е, різні, наприклад, директиви оголосить байт, наприклад, два байти, наприклад, ну, слово, напівслово, подвійне слово. І воно це все опрацьовує. Це теж певні свої функції, певні перевірки регістрів, який тип регістрів. Це все використовується для префіксів, яких я показував, що в мене є тільки один префікс в моєму коді, але воно може навіть і інший код, і більш складний, і все, по ідеї, повинно працювати. Якщо воно не порушує, наприклад, якщо якісь там команди, які не підтримуються або ще щось, то там, звичайно, не буде працювати. Далі теж певні допоміжні методи для опрацювання регістрів. Вивести певну інформацію, це саме почитати рядки. Тут, до речі, це токенізація, це просто ми всі пробіли, наприклад, видалили і передали параметр вектор, і ми яким чином повинні визначити, що це, наприклад, команда, це операнд. То ця метод це і робить. Далі в нас теж певні, це рахує певні зміщення. Наприклад, команда може мати різне зміщення. Як ми ось тут можемо побачити, що ця команда у нас зміщення чотири, тому що ми бачимо тут четвірку чотири байти. Далі ця команда, що у нас? Зміщення два байта і так далі. Так, це просто написати файл лістингу. До речі, це якраз відповідає одна метод, щоб, наприклад, лістинг, другий лістинг. А ще є оцей файл, перший лістинг. Він трошки примітивніший, але не вся інформація, яка тут там знаходиться. Далі у нас генерація певного коду шістнадцяткового і тому подібне. І ще є клас рядка, що є певна мітка, сам мнем, назва мнему і операнди. Це те, що в цьому при методі tokenize воно тут все заповнює, в цей об'єкт певні значення, відповідно від вхідних аргументів. Далі main, ну це просто які файли, яких працювати, створити цей лексичний аналізатор, ініціалізувати його, прочитати, як сказати, це просто прочитати файл, цей, який ми, код, який ми хочемо компілювати, це просто перший перегляд зробити, другий, і вивести результат. Далі у нас опкод, ну він тут використовується просто, щоб вираховувати саме, як сказати, в шістнадцятковому форматі у нас переводиться в шістнадцяткове число і виводиться цей рядок. І до кожної, можна сказати, типу команд, які в мене підтримуються. Далі у мене є ще є операнд, такий файл, теж тут. А це вже опрацювання певного, наприклад, параметрів. Що у нас тут є сегмент може бути. Наприклад, у мене видно, що, наприклад, тут використано сегмент. Тут, наприклад, немає його. Тому це відповідає за цей сегмент. Потім є е, саме значення. Тут, можливо, знаходиться абсолютне значення, наприклад, якщо це якась константа. Е, ім'я. Це, можливо, теж, якщо, наприклад, ось у мене тут, наприклад, рік, ну, константа year. І воно туди все записується. Е, звичайно, воно теж виловлює всі помилки на цих етапах. Е, Самі регістри. Це регістри використовуються, якщо у нас, наприклад, і, і ці числа, це використовується, наприклад, у мене тут є такі, наче дужечки. Це більш така адресація, яку я показував ось тут. Це все саме адресація. Два, як сказати, два регістри, і тут які вони знаходяться, вони все. Тут вони закидуються, тут самі, звичайно, крім регістрів, наприклад, тут можна плюс десять зробити, воно це все сюди записується, враховується. Це конструктори, певні перевірки, чи це якесь число, якісь там, якийсь, чи це якийсь сегментний регістр, саме значення взяти, перевірити певну адресу. Адресу, по ідеї, вроді би, саме, що тут знаходиться, чи там всі умови правильно виконані, чи ні. Чи це правильна адреса, просумувати. Ну, це, вроді би, воно просто сумує, сумує ці числа і, і е, число повертає. Вивести певні значення операнда і теж певні ще перевірки. Ну, ще є utils, це просто допоміжні, як обрізати певні пробіли, і теж якісь там допоміжні речі робити. Ну, по суті, це все, що я хотів сказати, це, сказати, це майже основне інформація, яка необхідна для розробки компілятора для асемблера для архітектури ікс вісімдесят шість. Тому дякую за увагу, до зустрічі.